Виконуємо номер 6.22 із підручника «Геометрія 8» та номер 14.22 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. У прямокутній трапеції тупий кут на 40 градусів більше за гострий. Знайдіть кути трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас прямокутна трапеція, а трапецію називають прямокутною, якщо один з її кутів прямий, тому я записала, що кут А дорівнює 90 градусів. Кут С на 40 градусів більший за кут Д. Потрібно знайти кути Б, С, Д, а я вже не писала нашої трапеції. Ми знаємо властивість трапеції про те, що сума кутів, прилеглих до бічної сторони, дорівнює 180 градусів. Тоді знайдемо кут Б. Із властивості трапеції кут Б дорівнює 180 відняти 90 буде також 90 градусів. Ну, а тепер позначимо менший з кутів кут Д змінною х. Нехай кут Д х градусів. Тоді кут С на 40 градусів більше х додати 40 градусів. Враховуючи, що в трапеції сума кутів, прилеглих до бічної сторони, 180 градусів, маємо рівняння х додати х додати 40 дорівнює 180. Зводимо подібні доданки, х додати х – це буде 2х, а 40 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 2х дорівнює 140, і тепер знаходимо х. 140 поділимо на 2. Отримаємо 70. Отже, Кут Д у нас 70 градусів. Тоді кут С 70 градусів додати 40 градусів буде 110 градусів. І записуємо відповідь. У нас кут Б 90, кут С 110 градусів і кут Д 70 градусів. Номер 6.22 із підручника Геометрія 8 та номер 14.2 з підручника Математика 8 виконано.